Зараз ми знаходимося на одному з наших полів з пшеничкою. Як можете бачити, ось вона і позаду мене. Це все пшеничка. Ну, ситуація тут яка зараз? Так як не вистачає їй вологи, дуже пекуче сонце. Звісно, трошечки не то, що хотілося би, але на цьому фоні, на фоні інших полів, я вам скажу так, це непоганий результат. Для цього року, це Дніпропетровська область, Синельниковський район, для цього року це непоганий результат. От, багато хто пшеницю зовсім передискував. То, що ви бачите зараз, це далеко не найгірший показник цього року. Люди будуть з урожаєм, люди будуть з пшеницею. Да, можливо, не ті цифри, які хотілося би бачити, але це краще, ніж нічого. Це набагато краще, ніж нічого. От. Тому якось так.